Смачного! Історія сьогодні дуже цікава. Гадаю, ви точно не очікуєте такого повороту. Бачите, тут так, ОнліФанс модель, ще одна вбивця, ще одна, адже таких історій на каналі вже декілька, як хтось може помітити. Але реально довіртесь і дослухайте історію до кінця. Тут прям твіст на твісті і твістом поганяє. Отож, Вашингтон, США, п'яте листопада дві тисячі двадцять першого року. Того дня близько десятої вечора камера спостереження зафіксувала звичайну кур'єрку із коробкою у руках. Вона зайшла у під'їзд, підійшла до апартів, постукала і стала чекати. По той бік дверей інша жінка підійшла, подивилася у вічко і відчинила. Тоді кур'єрка доставила замовниці дві кулі із револьвера, який вона ховала у коробці. До чого тут онлік? А до чого ви такі розумні і красиві, дорогенькі? Дослухайте до кінця, реально. За кілька місяців до цього у відділок поліції Велі В'ю, це неподалік Клівленда, знову ж таки у США, зателефонували туристи і кажуть: гуляли ми вашим національним парком, все красиво, чистенько, супер, але зайшли трошки глибше і побачили там труп чоловіка. Можливо, якийсь нещасний випадок, не знаємо, ви вже краще приїдьте, розберіться. Копи швиденько зібралися та й поїхали працювати, оглянули місцевість, тіло знайдене і дійшли висновку, що це точно не нещасний випадок. Важко дійти іншого, коли у потилиці жертви видніється діра від кулі, а у самому черепі знаходиться та сама куля. Хоча наші, можливо, би і дійшли іншого висновку, сказали би, впав з дерева на кулю, ну, буває. А може і ні. Поряд із тілом валялася пляшка води. Ви цей момент запам'ятайте, адже саме ця пляшка потім стане одним із вирішальних доказів у справі. Особу жертви встановили швидко. Це був тридцятиоднорічний Меттью Данмайер, музикант-початківець, грав собі на гітарці і був батьком двох дітей. А також людиною, про яку казали, що вона взагалі не мала ворогів. Більше того, він був відкритий, щирий, завжди готовий прийти на допомогу, коли була така потреба. Ніхто не розумів, чому це зробили з ним, хто це зробив. Розслідування почали з реконструкції останніх днів жертви. Треба було зрозуміти, як той опинився у парку і, власне, що там робив. Під час допиту знайомі Мета згадували про якусь загадкову незнайомку, з якою він познайомився в інтернеті. Більше того, казали, що він з нею, власне, і бачився, чи мав бачитись просто напередодні смерті. Копи з'ясували, п'ятого березня дві тисячі двадцять першого Мет разом із друзями, а також своїм босом чилив у Tiki Underground. Це такий бар. Вечір п'ятниці, всі спокійно собі проводять час, трошки випивають, трошки розмовляють. Про все і ні про що, знаєте. Ну і ось саме у такому форматі Меттью розповів друзям про незнайомку. Згадав, що вона їде з Вірджинії і буде проїжджати повз Клівленд. Це там недалеко якраз і Меттью жив у Віллі В'ю. Підбере на машині його, вони разом проведуть ніч, адже ця знайома вже і апарти, які зняла для цього діла. Ну а потім наступного дня прогуляються, і вона поїде собі далі по своїх справах, а він додому. Хто конкретно ця незнайомка, Меттью не сказав, але зі слів друзів, знову ж таки, він дуже чекав на ту зустріч. Був веселий, піднесений, ну знаєте, оце коли ти чогось дуже очікуєш. Наприклад, коли хтось поставить лайк під цим відео.
Зробіть це. Близько шостої вечора йому прийшла смс-ка, і він сказав друзям: все, папа, я пішов, по мене приїхали. Бос його вирішив його провести. Вони разом вийшли до парковки, і бос побачив там білий смарт, за кермом якого була жінка із каштановим волоссям. Уважно розгледіти її обличчя чоловік не зміг, та й, власне, не хотів. Навіщо це робити? Ти ж просто вийшов провести там свого друга, працівника. Ти не будеш думати, що бачиш його востаннє. Він тільки запам'ятав, що коли Мет сів у тачку, вона поїхала кудись на північ. Ось і все. Але, бачите, раптово Меттью не зник. Він всю ніч переписувався зі своєю дівчиною, яка знала, що він зараз перебуває з іншою. Деталей тих відносин я не знаю, чи то були якісь відкрито вільні і так далі, тому подібне, чи Меттью якось інакше пояснив ту ситуацію. Але головне тут інше. Його дівчина знала, що він зараз з іншою. Спочатку всі повідомлення від Мета були звичайними, але вранці шостого березня він написав: «Здається, я чимось розлютив свою супутницю». Знову ж таки, дівчина не надала цьому значення, і, власне, чому вона мала би? Посварився чи трошки не поділив щось зі знайомою, ну і все, його ж не будуть за це вбивати. Але, бачите, хто зна. Ну і крім того, наступні повідомлення від чоловіка були цілком звичайними, навіть позитивними. Сказав, що ввечері вже буде вдома, просто перед тим у нього є ще деякі справи, які він хоче встигнути. Цими справами, власне, була поїздка до національного парку. Принаймні такий висновок можна зробити, якщо глянути, що гуглив Мет незадовго до своєї смерті. Вочевидь, планував прогулянку парком, адже саме там шукав туристичні стежки. Завдяки даним джі пі ес з'ясували, що він приїхав до парку близько десятої години ранку. Спочатку рухався стежками, але потім пішов кудись туди, куди люди не ходять зазвичай, ну принаймні туристи. Десь о пів на одинадцяту він скинув своїй дівчині повідомлення, в якому писав, що скоро вони побачаться, вже дуже скоро. Ну а за кілька хвилин після того інші туристи почули постріл у парку, злякалися і швиденько побігли на парковку, де стояв білий смарт. Отакої. А потім інші туристи помітили жінку якусь невідому, яка йшла приблизно з того місця, де пізніше знайдуть тіло Меттью. Так як дійсно у багатьох свідченнях фігурувала ця якась там загадкова незнайомка, на ній і зосередились. Правоохоронці отримали доступ до камер біля парковки бару Tiki Underground і дізналися та багато чого, насправді, як мінімум номер машини, і завдяки ньому відстежили, як та рухалась. Власником смарта був якийсь чоловік, який проживав у Вірджинії, але за кермом того дня був не він, а його дружина Челсі Перкінс, жінка, яка не мала жодного кримінального минулого і не стикалася із проблемами з законом. До цього моменту, звісно, адже тепер стала головною підозрюваною у вбивстві. Усе буває вперше, дорогенькі, тож якщо не писали ще комент під відео, то напишіть, от скажіть мені, будь ласка, у яких умовах зазвичай дивитесь відео: в туалеті, можливо, на телефоні, можливо, на телевізорі, можливо, десь у машині слухаєте на фоні. Напишіть, мені цікаво. Але менше з тим, бачите, виявилося, що Челсі Перкінс Знала Меттью і дуже давно, вони були не просто якимись там інтернет-знайомими. З дві тисячі п'ятого по дев'ятий роки вони разом навчалися у школі, але у різні роки, точніше у різних класах. Пані Челсі була старшою на чотири роки, тож точно сказати, чи вони спілкувалися після завершення навчання, неможливо. Ну, неможливо, тому що я цього не знаю. Але точно знаю, що у дві тисячі сімнадцятому році їх шляхи перетнулися знову, і, походу, навіть не лише шляхи. Мабуть, і так уже здогадалися, що Челсі – це OnlyFans креаторка, але хто вона в біса така загалом? Раніше жінка працювала у береговій охороні, і деякі з колег казали, що у неї, скажімо так, ексцентричний характер, що би це не означало. На третьому році служби одружилася із колегою, народила двох дітей і успішно змінила фах, розпочала кар'єру на Онліку, нік Селена Севідж. Діло швидко пішло вгору і стало приносити багатецько гривень. І це не дивно, адже, гадаю, підписка на Онлі коштує трошки дорожче, ніж підписка на мою спонсорку, яка коштує десять гривень на місяць за десятки відео. Ну, але заради справедливості я там і цицьок не показую своїх і нічого такого, в принципі, тільки інші відео подібні до цього. <laughs> Але підписуйтесь, чим чорт не шутить, як то кажуть, може колись цицюню якусь засвічу свою. Повернімося до Челсі. Начебто у її житті все було добре. Робота, яка приносить, можливо, незадоволення, я не знаю, але точно приносить непогані гроші, чоловік, діти. Тобто так загалом зі сторони начебто все окей, але було щось у її житті, що не давало спокою. Навіть гривень було замало, щоб цей неспокій прибрати. Бачите, мова про ту саму зустріч, яка у неї була із Метом у дві тисячі сімнадцятому році. На жаль, тут багато деталей нема, але є дещо дуже цікаве. Тож у той період вони знову почали спілкуватися. Невідомо, чи це був якийсь роман, чи вони просто декілька разів побачилися на каву, так би мовити, але точно відомо, що після того Челсі пішла до поліції і подала заяву на Мета. Сказала, що він її зґвалтував. Меттью, у свою чергу, каже: ні, що за бред? Так, у нас був секс, дійсно, але все відбувалося за згодою, взаємною. Копи одразу почали копати, але успішно копенята нічого не викопали. Сказали, доказів, які би підтверджували версію Челсі, недостатньо, тож справу закрили, а Челсі з Меттью просто перестали комунікувати. Взагалі. Але пройшло чотири роки і бац, Меттью отримує повідомлення у Ф Б від Челсі. Цікаво, що попри те, що вона раніше його звинуватила у зґвалтуванні, тобто чотири роки до того, спілкуватися почали так, наче нічого взагалі не було. Ні зґвалтування, якщо воно було, ні звинувачення у зґвалтуванні, яке було точно. Привіт, привіт, згадали шкільні роки, мемчики, приколи. Ну а потім Челсі каже: слухай, я буду їхати до Мічигану, робити нову татуху, проїжджатиму повз Клівленд, не хочеш побачитись? І Меттью каже: хочу. Ну, гадаю, ви зрозуміли, але так про всяк випадок, п'ятого березня у барі Tiki Underground Меттью чекав саме на цю зустріч. Слідчим пощастило, так як майже весь шлях, яким рухалась тачка Челсі у ті дні, попав на камери. Із парковки бару рушили у сторону Клівленда. По дорозі зупинилися на заправці. Меттью зайшов у магаз, купив сигарети, якийсь там напій і пляшечку води, ту саму, яку пізніше знайдуть поряд із його тілом. Ну а потім поїхали до орендованої хати, яку зняла якраз таки Челсі. Вона взагалі всюди юзала свою кредитку, тож копи без проблем відстежили усі операції. Наступного дня телефони Челсі і Меттью засвітилися у національному парку. Це було плюс-мінус о десятій ранку. Тож жінка точно була там разом із Меттью, просто перед його смертю. Окрім того, свідки впізнали у Челсі жінку, яку бачили після пострілів у парку. А на парковці, нагадаю, там же була її автівка, ну точніше її чоловіка. Отож, маючи підстави, копи отримали ордер на обшук помешкання Челсі. Прийшли туди, знайшли рюкзак. У рюкзаку пістолет, а у пістолеті кулі, які порівняли із тією, яку витягли з голови Меттью. О диво, вони збігалися. Ну і так, пістолет був зареєстрований на ім'я Челсі. Ще одним доказом були сліди Д Н К Челсі, які знайшли на пляшці води, яку, нагадаю, знайшли просто біля тіла Меттью, вже вбитого. Окрім того, сліди її Д Н К знайшли на піструніталіях, скажімо так, Меттью. Виходить, перед вбивством ще на дорожку так сексанулись. Соцмережі Челсі також мали цікавинки. За три дні до вбивства, коли вона написала Меттью перше повідомлення, на її сторінці у Ф Б з'явився пост зі словами «Мертві не розповідають історій». Наступні дописи теж цікаві. Бачите, коли вона поїхала до Мічигану робити тату після вбивства, то власне зробила тату, сфоткалась і закинула це в інсту із підписом, типу, це були чудові вихідні. Взагалі вона не намагалася ховатися чи тікати. Вбивши Меттью і зробивши татуху, сіла у свій смарт, який засвітився ледь не на всіх камерах, та й поїхала додому. Звичайний уікенд. Єдиною спробою приховати злочин було те, що вона видалила Меттью з друзів і стерла їх переписку, яку можна відновити. Ну а ще пізніше копи знайшли в її телефоні передсмертну записку, але не її, а таку, яка була написана начебто від імені Меттью. Якщо ти це читаєш, то вже надто пізно. Мені шкода, що я побив і зґвалтував пару дівчат кілька років тому. Я паршива людина і заплатив за свої гріхи кров'ю. Я вирішив покинути цей жорстокий світ. Вибач, що я тебе не попередив. Із невідомих причин Челсі вирішила не згадувати навіть про цю записку. Більше того, вона її видалила з телефону. Але упс, вдалося її відновити. Поліцейські не поспішали висувати звинувачень. Було зрозуміло, що вона вбила, але чому вона це зробила? Мотив? Розглядалася версія, згідно з якою Челсі не змогла змиритися із тим, що копи проігнорували її заяву про зґвалтування і, так би мовити, вирішила взяти все у свої руки.
Це виглядало правдоподібно, але у будь-якому разі слідство тривало і треба було чекати. Але мама Меттью, пані Данмайер, чекати не могла. Її дико крило. Після втрати сина ментальне здоров'я пішло, так би мовити, по вектору погіршення. Їй здавалося, що поліція працює надто повільно, типу місяці минаються, а вбивцю сина досі не заарештували, та навіть на загал невідомо, хто це. Коротше, жінка вирішила не чекати і взяти розслідування вбивства сина у свої руки. Вона майже перестала спати і кожну вільну хвилину прокручувала у голові, як це сталося, хто вбив її сина, що він відчував ці останні моменти. Чим глибше вона занурювалася у справу, тим сильніше погіршувався її ментальний стан. Друзі, рідні бачили це, але чи то не хотіли, чи то не могли нічого із цим зробити. У якийсь момент пані Данмайер подумала, що вийшла на вбивцю сина, і вирішила... Коротше, вона вже не хотіла правосуддя, а мріяла про помсту. Тож почала розробляти план. До речі, її партнер, чоловік, підтримав у цьому. Жінка придбала кур'єрську форму та разом із чоловіком поїхала до столиці США. На місці переодягнулась, взяла коробку, в якій сховала револьвер, постукала у двері, де, на її думку, проживала вбивця, і коли та їх відчинила, зробила кілька пострілів. Потім втекла до машини, в якій на неї чекав чоловік. Але бачите, панянка, в яку стріляла мама Меттью, вона навіть його не знала. Це була просто випадкова жертва. Ось і все. На щастя, ця невинна жінка, попри поранення, вижила. Чого не скажеш про маму Меттью. Вона намагалася втекти від поліції, але копи зрештою зупинили автівку. Мама Меттью вирішила, що це не для неї, взяла револьвер і якби скористалася ним у свою сторону. За два тижні вона померла у лікарні, так і не дізнавшись, що вже за місяць після її смерті Еф Бе Ер заарештує Челсі Перкінс, справжню вбивцю Меттью. Це сталося дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року, коли з моменту злочину пройшло дев'ять місяців. Цікаво, що попри те, що копи дійсно мали купу доказів, Челсі просто заперечувала будь-яку причетність до злочину. А коли її спитали, чому сліди Д Н К знайшли на пляшці поряд із тілом вбитого і навіть на ньому самому, вона просто не змогла відповісти. Принаймні нічого конкретного. Челсі звинуватили у вбивстві першого ступеню. За це світило довічна або ж навіть смертна кара. Неприємненько. Розгляд справи запланували на лютий двадцять другого року, але постійно його переносили. Не могли домовитися обвинувачення і захист. Ніяк. Адвокати Челсі будували справу навколо того, що це був самозахист. Посилалися на заяву про зґвалтування ще у дві тисячі сімнадцятому році. Намагалися подати так, наче чоловік знову захотів це зробити, зґвалтування, і Челсі довелося в нього стріляти, хоча не було доведено, що він це робив у дві тисячі сімнадцятому. Так чи інакше, прокурори, маючи на руках переконливі та численні докази, розуміли, перевага на їхньому боці. Тож запропонували Челсі угоду про визнання провини. Вона мала зізнатися у скоєному та погодитися на покарання у вигляді позбавлення волі на строк від двадцяти семи до тридцяти одного року. При цьому їй гарантували, що вже не будуть розглядати ані довічне, ані смертну кару, тим більше. І Челсі подумала, що це погана ідея, і вірила в те, що на суді присяжних вона зможе довести свою невинуватість. Точніше, версію про те, що це був самозахист. Але двадцять сьомого травня двадцять п'ятого року погодилася визнати себе винною у вбивстві другого ступеня. Завдяки даній угоді суд трохи зменшив можливий строк ув'язнення. Челсі загрожує від двадцяти до двадцяти п'яти років. Але остаточний вирок мають винести якраз таки у вересні цього року, тож поки що невідомо. А тепер хочу з вами поспілкуватися, що ви думаєте, бо мені цікаво, якщо це був самозахист, чому вона не заявила копам одразу, а сіла в автівку, поїхала робити тату, потім закинула ще пости в інсту, у ФБ, типу, йоу, класні вихідні. Мені здається, на мою думку, суто мою, після вбивства, нехай у контексті самозахисту, ти не будеш їхати робити татуху, яку запланував раніше, а потім ще робити пости про те, що це були чудові вихідні. Ти будеш кричати, це були жахливі вихідні, мені довелося себе захищати, мені довелося вбити людину, так. А отой пост раніше про те, що мертві не розповідають історії, які було зроблено ще до вбивства Меттью. Можливо, він щось знав, я не знаю що. Мабуть, найлогічніша версія – це те, що Меттью дійсно її зґвалтував у дві тисячі сімнадцятому році і дійсно копи нічого з цим не зробили. У це я можу повірити, на жаль. Відповідно, вона стикнулася з тим, що правосуддя не на її боці, і вирішила помститися. Але знову ж таки хизи, адже це сісти як мінімум на багато років, і в неї, нагадаю, є діти. Словом, не знаю, я хочу поспілкуватися з вами, дійсно, не звинувачення якихось просто там чоловік поганий, жінка тупа, нічого такого. Я хочу, щоб ви порозганяли якісь свої версії, що це може бути, за цим стояти, як це все пов'язано. Пишіть ваші чудові, прекрасні думки у коментах, будемо спілкуватися саме на цю тему. Ну а так що, на сьогодні це все. Дякую, дорогенькі, що подивилися це відео, провели час зі мною, а не з кимось іншим, хоча можете зараз і з кимось іншим ще провести, я якби не проти. Але повертайтесь на канал обов'язково, буду чекати на вас у наступному відео. Цьоміки, дякую за перегляд, я пішов туди.